Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Друзі, а який рецепт щасливого бійця на полі боя? Ну, я думаю, побільше вбитих орків, само собою, але банальна санітарія. Чистий боєць, вимитий боєць, щасливий боєць. А що треба, щоб його зробити таким? Оберемок дрів, але інколи цього недостатньо. І вуаля, ось такий банно-пральний комплекс, який ми завдяки вам, шановні громадяни, зробили буквально за кілька тижнів. Друзі, окрім того, що це автономний комплекс з точки зору підігріву води, він, до речі, ще й автономний з точки зору електрики. Він забезпечує можливість прати речі в звичайних пральних машинах, але ж ми всі розуміємо, для цього треба електрика. Тут є дизель-генератор, і зараз нам пан Євген, наш боєць зі справи громад, продемонструє, як можна з допомогою натискання однієї кнопочки оживіть оцей весь банно-пральний комплекс. Ходімо. Він живий! Да будет свет! Женя, не тікай. Друзі, Євген є, е, як правильно сказати, співкоординатором, мабуть, виробництва цього комплексу. Через руки і голову Євгена пройшло багато випробувань цього комплексу, пошук різноманітних технічних рішень. Женя, як тобі ця, це дитя? Ти задоволений?
Це, да, я задоволений. Це вже друга споруда такого класу. Ми врахували і попередні помилки, і зробили його трошки більшим. Автономність комплексу дозволяє при наявності дров і дизеля забезпечити миття і
І прання?
прачку, і сушіння бійців.
Е, одночасно може митися чотири людини. Так само вони можуть м, е, користуватися сушильними і пральними машинами. І е, води забезпечено більше, ніж на п'ятдесят чоловік однозначно одним циклом. Е, може окремо митися ще більше або окремо прати ще більше людей.
Женя, цей же комплекс, він, він такий версія long, да, мабуть так, лімузин. Трошки більше, ніж той, який ми попередньо знімали, показували, передавали. Скажи, будь ласка, як так сталося, чому так от?
Е, Ми використовуємо причепи, які ми знаходимо, ми їх ремонтуємо, і вони, на жаль, всі різної бази. В цей раз нам повезло, цей причеп м, трошки довший, на вісімдесят сантиметрів. Ми використали їх в всьому жилому відсіку, а е, відсік душовий не змінювався.
Ну так, тут одразу так відчувається, що оцей придбанник, умовно кажучи, він такий просторіший, він ширший, в ньому вже так можна більше тут хлопців розмістити, так сказати, зігріти, бо тут тепло, я так розумію, буде зима, холодно, вони тут будуть набиватися, як сільотки, і чекати своєї черги, і будуть так, отак от гріти свої руценята. Женя, ну, е, скажи, будь ласка, от, е, ще, от е, кожна людина, мабуть, яка доторкається до допомоги нашим Збройним силам України, про щось думає. Е, як ти думаєш, з якими думками ти працював над цим комплексом, що б побажав би нашим військовим, які тут будуть митися, будуть грітися, будуть прати свої речі?
Е, ну, військовим побажання традиційне – вбивати і не вмирати. Які думки при створенні? Е, на жаль, думки хаотичні, тому що завжди нас е, турбують строки і якість виконання. Тому, на жаль, сказати, що з якимось супернатхненням ми це робили, я не можу. Всі мають допомагати армії, і справа в тому, що поміч має бути своєчасною. Ось в цьому суть нашої праці над цим комплексом. Ми як могли пришвидшували його випуск. На жаль, не все у нас вийшло так прямо ідеально, але я думаю, що він готовий до роботи і може в найближчий час приступити до виконання своїх функцій.
Ну, ми ж будемо ще їх багато робити. Я думаю, будемо з кожним щось відточувати, покращувати, правильно?
Е, да, є е, проблема несерійності, тобто із-за того, що кожен раз ми пристосовуємося або до причепа, або до самого вагончика. Е, от на це тратиться трохи більше часу, ніж якщо б це була серійна модель. І,
А якщо б якась добра людина, скажімо, наш співгромадянин, е, сказав би, о, в мене там стоїть в селі причеп, я їм не користуюся. Чи могли б ми взяти в такої людини цей причеп, його обладнати і відправити на фронт?
Е, Ми могли би, але частіше у військових частин в їх е, засобах, збройних засобах завжди є такі причепи.
А.
І вони періодично нам їх передають. Собственно, цей причеп належить якійсь військовій частині вже. І він був привезений, відремонтований, пофарбований, і таким чином він е, зберігався у них е, в поганому стані, а ми його привели в нормальний, поміняли колеса, зробили тормозну систему, зробили фару, сигналізацію, світло, світлову, щоб можна було рухатися вночі. Може, ще трошки допрацюємо його, але сама основа причепа цього, вона військова.
Угу.
І належить він військовим. Ми з задоволенням візьмемо у людей причепи, якщо вони є, але ми їх передамо в війська.
Ну, понятно, да, да. Е, яка цікава тут є річ. Ми зараз включили абсолютно всі електроприлади, які тут є. Е, брешу, кавоварку не включили. Зараз працюють дві сушильні камери, дві сушильні маш... е, дві пральні машини. Працює оцей дуйчик, обігрівач. Він, до речі, теплий, я руки грію, класно. І, е, і в принципі, що? І освітлення, да? І, як бачите, генератора хватає. Він працює, електрика є, її вдосталь. Ну, тобто, про що я хочу сказати? Навіть коли буде машинка задіяна, комплекс буде задіяний на всіх людей, які, на які він передбачений, то очікувати, що щось станеться, ну, не варто. Генератор справиться. Ну, а в разі, якщо не буде можливості використовувати генератор, хлопці, як ви бачили, коли Женя підключав, вони передбачили можливість підключення, під'єднання до стандартної електромережі, стаціонарної електромережі. Тобто, ну, зробили по уму, по уму. Друзі, ми тут, в принципі, от зараз втрьох, оператор наша четверта людина. В цьому боксі ми якраз, от, в принципі, на ту кількість бійців, скільки воно розраховано, і маємо. Тобто чотири людини, ось є такий бан, бачите, в нього... Андрій, скільки в тебе зросту?
два нуль три.
два нуль три. Ну, і враху... ну, бачите, в принципі, хороший буде масаж волосистої частини голови. Як бачите, хлопцям, які в нас будуть на... в ньому митися, навіть таким високим людям, з таким високим зростом, в принципі, буде тут доволі комфортно, зручно. Навіть якщо каску не знімуть, в принципі, теж зможуть помитися. Отже, запускається цей, цей душ, як і раніше, простим нажиттям, натисканням кнопки. А! Водичка така, ну ще не розігрілась, ми комплекс тільки запустили. А от обратно вона не працює, треба дочекатись.
Вона сама, да.
Вона скільки, Женя? О, вже тепленька, до речі, пішла. Трошки. Все. Скільки? десять секунд, да, мабуть, десь?
Е, ну, приблизно до двадцяти секунд, якщо все працює нормально, вона функціонує, ця кнопка.
Як бачите, матеріал оббивки цього е, бокса, скажімо так, душового, це е, метал.
Метал.
Метал, фарбований метал, це такий, з якого криші роблять, е, забори, там, так? І тут зверху метал. До речі, пофарбовані, навіть от шурупи зробили, да, і шурупи потім просто теж зафарбували, щоб вони не кородірували. Чи вони були просто фарбовані зараз?
Вони цинковані, з ними нічого не робить. Це просто для красоти.
Оцинковані, да, їх додатково, додатково для красоти ще й пофарбували.
Що
Ну, в принципі, що тут можна показувати? Ще прорезинений гумовий такий коврик великий, щоб ставати було не холодно. Можна було постелити сюди якийсь нержавіючий лист металу, але я думаю, хлопцям ногами було б ставати так прохолодно. Тому е, резина, гума, вона не буде ржавіти і не буде скользити, головне. Тобто можна навіть так. Тут, як і в минулому комплексі, полтора, півтори тонни води в двох баках по сімсот п'ятдесят. Хлопці вже зробили тут полички. До речі, в попередньому комплексі їх не було. Так, Женя, не було ж?
ми зробили в кінці полички.
А, в кінці все ж таки зробили. Тобто зручна така штука, можна покласти сюди броніки, взуття. Ну, взуття може грязно буде, брудно. Броніки, одяг який-небудь. Ну, е, так. Що у нас тут ще додавалось? Мийку, мийку хлопці замінили вже на таку звичайну, кухонну. Тобто від стандартного такого дачного майдадира вони відмовились. Зараз оператор це покаже. Мішка, розвертайся. Той приємний, цікавий майдадир, знайомий з дитинства, він відійшов трошки в минуле, замінили на таку мийку. Я вважаю, це непогано. Женя, запас води є. А, до речі, тут же заховали хлопці насосну станцію. Це вона підтримує тиск в цьому комплексі. Женя, а що це за таблетка така? Похожа на газовий балон.
Це розширювальний бак, він компенсує розширення гарячої води під час нагріву.
А.
З фізикою все одно приходиться дружити.
А в, в минулому комплексі такого не було, так?
Він був, просто він був вертикальний.
Був? Я не бачу. А вертикальний, так? Да? Ось такий комплекс. В принципі, тут завдяки тому, що він трошки більший, можна навіть полежати. Я думаю, цим користуватися, користуватися хлопці будуть постійно. І це круто, бо тут буде справді тепло. Знову ж таки тут, а, ну правда, до речі, і велика шафа для е, всякого інвентаря. Шаєчки, <laughs> мочалочки, мильце. Щось сюди хлопці покладуть.
До речі, ми вже поклали. Тобто комплекс виходить повністю нього
А, навіть, навіть, навіть подарунки будуть хлопцям. Це миючі засоби, да, я так розумію?
Да, миючі засоби.
От сітки для прання.
Ой, сітки, сітки вони можуть... Інструкції від машин, лампочки, мабуть, да, щось таке.
Ні, там все тільки крем для гоління. Таке там дівчата позбирали. Пасти, мило.
До речі, пам'ятаєте частково...
Це від барабану.
До речі, пам'ятаєте, що Юрій Бірюков в своїх дописах е, доволі часто розповідав про каву... кавоварку. Пам'ятаєте, да? Та-дам! Навіть в цьому банному комплексі передбачена кавоварка. Тобто можна поєднати корисне з приємним і помитися, і кави, кавусі попити. Ну і згадаємо наші сушильні камери, сушильні апарати і пральні машинки. До речі, шановні громадяни, я думаю, ви розумієте, що такі штуковини, як е- мотузки для розвішування білизни на передку якось так не будуть пасувати. Тому саме тому і передбачені ці сушильні камери, щоб можна було попрати і одразу посушити. І не устраювати оцей такий розгардіяж на полі бою або там десь в тилу, де хлопці е, базуються. Ну, загалом ось такий комплекс. Я думаю, хлопці будуть задоволені. А як ви вважаєте, шановні громадяни, чи правильно ми робимо? А якщо щось хочете додати, вашу думку, завжди про це кажіть. Нам цікаві ваші коментарі, ми їх читаємо і реагуємо на них. І, до речі, допомагати справі громад можна не тільки грошима. Допомагати справі громад можна просто дивлячись наше відео на Ютубі, просто підписавшись на наші соціальні медіа, на наш Ютуб канал. Ми дуже хочемо все ж таки зробити цю монетизацію, зробити так, щоб Google і YouTube нарешті почав спонсорувати українську армію. Так що, друзі, разом переможемо і, і, і додати більше нічого. Разом переможемо. Все.